Ти маєш кожну роботу робити кльово. Ту роботу, яку ти не вмієш зробити, ти мусиш сказати: люди, я того не вмію зробити, навчіть мене, і я тоді, зрозумієш? Критика — то ужасна штука. Критикувати, критику можна слухати е, тільки від людей, які досягли чогось більшого, ніж ти. Люди, які не досягли навіть твого рівня, вони тобі завидують, а не, не, не критикують. То є нормальна природня реакція людини. Нікому не подобається, що хтось може більше, ніж ти. Не розпиляйся, реагуй тільки на тих людей, хто досяг більше від тебе і в словах яких є конструктив. Хамство ненавижу. Панібратство, хамство, таке відсутність інтелекта в очах, в поведінці. Хами вони мусять знати, вони мусять знати, що вони хами, і вони мусять знати, що на них навіть з боку інтелігентної, там, вихованої людини все одно буде хамська реакція. Живіть життя так, щоб було з чого поржати, знаєш. Людина, якщо в житті має з чого посміятися, значить в неї достатньо от сили його характеру е, знайти якісь речі в своїй поведінці смішними. І тоді та людина достойна уваги, тому що та людина, яка може посміятися з себе, з нею вже є про що поговорити, значить вона чесна. Щоб можна було зупинити час, я би зупинив його рівно от в сорок п'ять.